Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить вас і ваших рідних своїм покровом. О, велике заступництво те є для опечалених, Богородице чиста, скора помічниця спасіння світу й утвердження, милосердя безодня, Божої мудрости джерело для світу покров, оспіваємо вірні світлий омофори і хвалячи. Радуйся, благодатна з тобою Господь, який подає світові велику милість. Дивний Ісая прорік, говорячи, що в останні дні явиться гора Господня, і дім Господній буде на вершині гори. Це пророцтво на тобі збулося, владичице, гора бо і пагорби прикрасилися церквами, на твою честь побудованими, тому радісно співаємо тобі. Радуйся, благодатна з тобою Господь, який подає світові через тебе велику милість. Ти є дивна прикраса для всіх вірних, пророків провіщення на тобі збулося, ти для апостолів слава і мучеників краса, дівства похвала і покров дивний для всього світу, покрий, владичице, омофором милости твоєї всіх людей, які взивають до тебе, радуйся, благодатна з тобою Господь, який через тебе подає світові велику милість, як Богом насаджений рай і місце древа життя, напоєне Духом Святим, тебе, Богородице чиста, знаємо, ти Творця всіх породила, який годує хлібом життя вірних, йому ж за нас з предтечею молися, чесним омофором покриваючи хрести іменитих людей від усякої напасти. Освячується небо і земля, церква ж світиться, і люди всі веселяться. Ось бо Мати Божа з предтечею Господнім і Богословом, з пророками і апостолами, невидимо за християн молиться Христу, що помилував він місто і людей, що прославляють свято її покрова. Патріархові Якову у сні ліствиця явилася, тебе прообразуючи, через тебе бо Господь зійшов на землю, тому всі ангели небесні тебе, що Бога породила, прославляють разом з людьми. Ти бо за весь світ молишся, покриваючи милістю тих, що шанують чесне свято Твоє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радіють з нами всі небесні чини, духовно з'єднавши земний хор, бачачи царицю й владичицю всіх, різноманітно вірним і славлену, радіють же і душі праведних, що бачать видіння, як на небі вона в молитві всечесні свої руки простягає, благаючи миру для світу, християнам утвердження і спасіння душам нашим. О, Пресвятая Богородице, Мати Всесвіту, безкінечне джерело світла вічного, що сяєш у темряви наших днів, ми схиляємо коліна свої перед Твоєю величчю, непорочною красою, безмежною любов'ю.
Ти, що є бездонним океаном милосердя, що покриває гріхи світу своєю любов'ю, прийми під свій омофор нас, грішних і блудних, що впадаємо перед обличчям Твоїм, з пролитими сльозами покаяння, о Мати милосердя, ми благаємо Тебе за захист від усіх лих і від усіх недугів, за обійми Твої материнські, що лікують душі і тіла наші, зціли нас. Напишіть імена та прохання в коментарях, які страждаємо від хвороб душі та тіла, і обійми нас у Твоїх ніжних руках, аби ми відчули тепло і ласку Твою. Мати чудодійниця, ми благаємо Тебе за наше щоденне життя, за мудрість і силу у вирішенні повсякденних клопотів і бур, що обрушуються на нас. Будь нашим провідником у мандрах життєвих, щоб кожен крок наш був пройдений під Твоїм благословенням. Пресвітлая Мати, захисти і благослови наших воїнів, хоробрих захисників України, які стоять на сторожі свободи і незалежності нашої батьківщини, дай їм силу і мужність, підтримай їх у боротьбі за праведну справу і покори ворога під їхні ноги, благослови і збережи наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Матір Божа, щоб любов і гармонія панували в наших домівках, щоб діти наші росли під Твоїм покровом, пізнаючи світ у його світлі і теплі. О Матір, Царице, ми благаємо Тебе за усіх наших ближніх, щоб Ти взяла їх під свій захисний покров, обдарувала їх Твоєю благодаттю і спрямувала їх шляхи до Всевишнього. Молимо Тебе, Божа Мати, допоможи нам бачити Твою благодать у кожному моменті нашого існування, навчи нас бути вдячними за всі блага і випробування, які Ти нам посилаєш. Молимо Тебе, проли на нас Твоє благословення, щоб ми могли пізнати і передати Твою безмежну любов у цьому світі. О, покровителько наша незрівнянна, ми віримо в Твою безмежну милість і любов, знаємо, що Ти завжди з нами в усіх наших ділах і подорожах. Насамперед ми благаємо Тебе за спасіння наших душ, щоб ми, перебуваючи в цьому тимчасовому світі, зуміли б зберегти в собі іскру божественної істини і любові. Благаємо Тебе, Божа Матір, з глибини наших душ, прийми нашу молитву і не залиш нас без Твоєї материнської ласки і покрову. Амінь. Початок нашого спасіння нині стався, ось бо передречена від родіїв давніх, мати і діва, оселя Господня, від неплідної народжується цвіт від Єсея і від кореня, його жезл проростає, нехай радіє Адам правтець, і Єва нехай веселиться радістю, ось бо створена від ребра Адамового дочка онука ублажає, народиться, бо від мене, говорить визволитель, яким від кайданів пекельних визволюся, нехай радіє Давид, б'ючи в гуслі, і нехай благословляє Бога, діво, бо народжується з утроби неплідної, на спасіння душ наших.
Прийдіть усі любителі дівства і чистоти ревнителі, і воздайте дівству похвалу, джерелу життя, що тече від каменя твердого, і від бездітної купину божественного вогню, що очищає і просвічує душі наші. О велике торжество, яким і Анна торжествують таємно, радійте з нами, закликають нині Адама та Єву, бо вхід до раю закритий з їхньої вини, благословений плід, Богоотроковиця Марія відкриває для всіх. Пронаречена всіх цариця Божа оселя, нині з неплідної утроби народжується, від Анни славної присносущого божественне перебування, нею ж безсоромне пекло переможене, і прамати Єва в безкінечне життя водиться, до неї ж достойно взиваємо, блаженна ти між жонами, і плід утроби твоєї благословенний, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. В благознаменний день свята нашого заспіваємо пісню духовну, бо від сімені Давидового нині народжується мати життя, темряву розвіюючи, Адамове оновлення і Євине визволення, і нетління джерело, заради неї ми обожились, і від смерті визволилися, тому взиваємо до неї разом з Гавриїлом. Радуйся, благодатна Господь з тобою, і через тебе подає нам велику милість. О, пречиста і преблагословенна Богородице, Цариця Небесна і земна, заступниця наша непереможна, ми грішні та недостойні, припадаємо до Твоєї святості, просимо благословенної Твоєї уваги до наших болючих сердець і душ. О, Матір Божа, Ти є рікою благодаті, потоком невичерпної любові та морем співчуття, прийми наші скромні слова, молитви і стогін сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. І перенеси їх як духовну жертву до престолу Всевишнього. Споглядай на нас, грішних та слабких, що блукаємо у темряві гріха, та надай нам свою материнську ласку. Молимо Тебе, о матінко, ущедри нам благодать та силу, щоби ми могли прийти на шлях покаяння та духовного обновлення. В своїй безмежній милості, о матір милосердя, заступися за нас, щоб в наших серцях розцвіла віра, щоб любов до Бога і ближнього нашого стала невичерпним джерелом нашого життя. О, Пресвята Діво, Матір наша любляча, молимо Тебе за захист від усякого зла і напасти, від хвороб та бід, за огороду від усіх ворогів видимих і невидимих. Благослови нас, наших дітей, родини та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях.
і всіх наших братів та сестер у вірі. На Тебе надіємося, як на непохитну скелю віри, яка наділяє нас силою і відвагою у боротьбі духовній та матеріальній, стань захистом та покровом для військових, що боронять нашу Україну, подай їм відвагу, силу та мужність в боротьбі за волю та незалежність нашої батьківщини. О Матір Божа, велика лікарко, прийми наші молитви за здоров'я хворих, за утіху стражденним, за віру тим, що у розпачі, за світло тим, хто блукає в темряві. Будь нам утішенням у скорботах, допомогою у труднощах, ліками в болях і заступницею в важкі часи. Пресвята Владичице, благословена Діво, навчи нас Твоєї скромності, Твоєї смиренності та Твоєї безмежної любові до Господа нашого Ісуса Христа. На Тебе ми покладаємо наші надії, в Тобі ми знаходимо наш прихисток та захист. Пречудова Царице, Діво непорочна, моли Сина Твого Ісуса Христа, Господа нашого, щоби Він зміцнив нашу віру, підкріпив нашу надію, збільшив нашу любов та подарував нам вічне спасіння. Молимо Тебе, о Матір Господня, обійми нас своїм благословенним омофором, оберігай від усього негативного, покрий нас покровом своєї благодаті, наділи нас мудрістю в нашому житті, дай в наших серцях палахкотіти вічному лучу віри, надії та любові, і спрямуй нас на шлях до вічного життя в Царстві Небесному. Амінь. Настало нині пресвітле свято Твого, Діво, пречистого покрову, більше сонця Ти освітлюєш людей, які з вірою від чистого серця сповідують Тебе істинною Матір'ю Божею, і до Сина Твого взивають, Христе Боже, молитвами Приснодіви, що без зотління Тебе породила, не віддай ворогам насліддя Твого, але як милостивий, у мирі спаси душі наші. Хвалячи Тебе, люди бажають достойно оспівати Сина Твого, пречиста Владичице, але не можуть. Ти ж завжди за вірних заступаєшся і покриваєш чесним Твоїм омофором, і молишся, щоб спаслися всі, хто з вірою Тебе істинну Богородицю сповідує. Пренепорочну всіх царицю і пречисту Діву, зійшовшись вірні, нині прославимо Матір Христа Бога, вона бо завжди руки до Сина простягає, її ж придивний Андрій бачив у повітрі, як вона чесним своїм омофором людей покривала, і з розчуленням і ми співаємо: радуйся, покрова і заступниця, і спасіння душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Розум очистивши з ангелами, і ми радіємо, співаючи Діві пісню Давида, як невісті всіх царя і Бога нашого, воскресни, Господи, промовляючи, Ти і кивот святині Твоєї, бо величну цю палату Ти прикрасив і причислив її до града Твого, владико, охорони нас від супротивників силою Твоєю, молитвами її. Ти є вищою від усіх земних і небесних, за херувимів славніша і за всяке творіння чесніша, тебе, заступницю і покров усьому роду християнському, Христос дарував, що покривала і спасала людей грішних, які до тебе прибігають, тому оспівуємо тебе, як пристановище для всіх, і свято Твоє святкуємо радісно, до Христа ж молимося, щоб дарував нам велику милість. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, заспіваємо, люди, пісню Давида, Діві невісті Божій, матері всіх царя Христа, стала цариця праворуч тебе, владико, в ризах прикрашених золотом, оздоблена божественною красою, її Бог обрав, щоб із неї народитися, великої ради милости, її як помічницю людям своїм подарував, що покривала від усякої біди рабів своїх, єдина благословенна, лицю Твоєму помоляться багаті народи, Ти, Богородице велика і преславна, більша за гору Синайську, бо вона не стерпіла божественної слави в образах і тіні, і загорілася вогнем, громом і блискавкою, ти ж у собі божественний вогонь вмістила, Боже слово в утробі неопальним носила, і як мати його, маючи сміливість, поможи, владичице, тим, хто вірно святкує чесне свято Твоє, і не забудь відвідувати їх Твоєю молитвою, бо Ти прийняла від Бога дар покривати Христа іменитих людей, рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як вінком присвітлим, пречиста Богородице, Церква Божа покровом Твоїм покривається і радіє, взиваючи до Тебе, владичице. Радуйся, одіяння чисте, вінок божественної слави, радуйся, вічна радосте, радуйся, пристановище і визволення тих, хто до Тебе прибігає, радуйся, спасіння наше. О, пречиста Матір Божа, заступниця і опіко наша, ми підносимо свої немічні серця до Тебе, засліплені гріховною темрявою і обтяжені болями світськими. О, зоре вічного світла, освітли нам шлях до спасіння і будь нам путівницею в цій життєвій пустелі. О, Діво Марія, небесна квітко, що народила слово життя, прийми молитви наші, прийми гіркоту сердець наших і перетвори її на розраду небесну. В Твоїх руках, матінко, ми складаємо свої болі, свої надії і всі наші дні. О, свята Богородице, даруй нам міць у боротьбі духовній, допоможи подолати всі спокуси життя, оберігає нас від усіх напастей та шкідливостей. Молимо Тебе, заступницею будь перед Творцем усього, за наше народження нове в благодаті та святості. О Матір Господня, в Тобі ми бачимо джерело безмежної любові і милосердя. Просимо Тебе, поглянь на нас грішних Твоїми милосердними очима і зберігай нас від усього зла, що зустрічатиметься на наших шляхах. Допоможи нам знайти силу у тяжких часах, утіши наших рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. І даруй їм Твоє святе заступництво. О Матінко Всевишнього, ми Тобі приносимо прохання за наших воїнів, які нині стоять на стражі нашої вітчизни. Молимо Тебе, охороняй їх, проли на них свою милість і силу, допоможи їм у їхній благородній боротьбі, а їхні родини покрий своїм ніжним покровом. Матір Божа, пролий свої благодатні дари на наших дітей і родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігаючи їх від усякого зла, наповнюючи їх серця любов'ю та миром. Покровителько наша, з тобою ми не боїмося нічого, адже ти непереможний щит і захисниця усіх вірних. Молимо тебе, огорни наші душі та тіла своїм святим покровом, наповни нас своєю благодаттю, щоб ми під твоїм материнським крилом росли духовно, зміцнюючи свою віру і доброчесність, знаходячи в собі сили на боротьбу із злом усіх проявів. Пречудова Царице Небесна, невтомна заступнице, оберігай наш народ і нашу землю, будь для нас світлом у темряві і надією у відчаї, обдаровуй нас своєю благодаттю і милістю, а по закінченні нашого земного шляху прийми нас у свої обійми, ведучи до Царства Небесного. О преславна Богородице, прийми нашу молитву і принеси її до Всевишнього Господа, щоб через Твоє благословенне заступництво ми знаходили благодать і милість в Його очах. В Тобі ми знаходимо утішення, о Діво Пречиста, і до Тебе покладаємо наші надії і турботи. Будь з нами завжди і повсякчас, веди нас за руку до спасіння, щоб у день страшного суду ми змогли стати перед обличчям Господнім, сповнені віри і любові. Амінь. Нині, благовірні люди, радісно святкуємо осяяні Твоїм, Богомати, пришестям, і на Твій споглядаючи образ, розчулено промовляємо, покрий чесним Твоїм покровом і визволи нас від усякого зла, благаючи Сина Твого Христа Бога нашого, спасти душі наші. До Тебе припадаємо, Владичице, і з розчуленням кланяючись, молимо Тебе. Радуйся, Богоблаженна Владичице, пророками прообразована, на Тебе, бо як роса Христос Бог зійшов, і народила Ти безневісна чиста, і на руках носила Творця і Господа. Йому ж нині молися за нас, що святкуємо свято покрову Твого.
Оспівують тебе, Діво Богородице, всі ангельські чини, славлять патріархи з архієреями і святі апостоли, як Матері Божі вірно служать тобі, споглядаючи, як ти за світ молишся, до Спаса всіх Христа Бога, Його ж благай, щоб він визволив місто і людей, що прославляють тебе вірно і шанують свято Твого покрову. Більше Ааронового кивота Бог освятив тебе Духом Святим, Богородице, і краще за сонячне проміння просвічуєш світлосяйним омофором Твоїм церкву і людей, і темряву гріхів наших відганяєш, визволиш від бід і скорбот тих, хто з вірою святкує свято Твого покрову. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як бачив тебе предивний Андрій у церкві з безліччю архангелів і пророків, апостолів і мучеників, коли ти Сину Твоєму і Богу нашому за гради людей молилася, владичице, і чесним Твоїм покровом покривала всіх, так і нині пречиста врятуй насліддя Сина Твого, що пречисте свято Твоє святкує все оспівана. О, Пресвята Богородице, Матір Божа і наша, прийми покірний голос наш, що злітає до Тебе з усього нашого серця, з усієї душі та тіла, як теплий подарунок дитини до своєї люблячої матері, ти, що несеш у своїх пречистих руках Спасителя світу, що випромінюєш благодать і милість безмежну, ми благаємо до Тебе у скрушеній молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях. Незрівняна цариця неба і землі, ти, що є обороною грішних, захистом убогих і ласкою для тих, хто в печалі, просимо тебе, прихилися до нас, твоїх дітей, що стоять перед тобою серцями, сповненими непохитною вірою. Ти, що в кожній краплині своєї благодаті містиш ціле море милосердя, благослови нас, відганяючи всі бурі вітри, що нас потрясають, і наповнюй наші серця та душі спокоєм та твердістю в нашій вірі до Тебе. О, пресолодка Діво, ти, що заступаєшся за нас, просимо Тебе просвітлити нам шлях в цьому бурхливому світі, наповненому невгамовними випробуваннями та боротьбами. Будь керівницею нашого народу, особливо захищаючи наших хоробрих захисників, що стоять проти ворога в обороні вітчизни, на твоєму світлому обличчі, матінко, що випромінює благодать. Ми бачимо надію і силу, що є якір для нашого спасіння. Мовимо Тебе, благослови наші дні, іноді тяжкі, іноді наповнені радістю, аби кожна мить була присвячена Тобі і Твоєму Сину. Лікуй наші рани, ті, що видимі, та ті, що глибоко в душі, приймаючи наші болі та страждання, як Твої власні. Пречиста Матір, охороняй наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Укріплюй їх єдністю та любов'ю, щоб у наших домівках завжди панувала гармонія і підтримка, наділена Тобою. Бережи наших дітей від усякого зла, щоб вони росли в благодаті та вірі і були свідками Твоєї величі у цьому світі. О Матір милосердя, Ти, що торкаєшся кожного аспекту нашого буття, принеси в наше життя величезну силу Твоїх чудес, допомагаючи нам перебороти всі перешкоди та біди, що від нас не відступають, ми грішні, недостойні Твоєї безмежної любові, і все-таки Ти приймаєш нас. Благаючи за нас перед престолом Всевишнього, посили, матінко, нашу віру, укріпи нашу надію, наші серця, щоб ми стали тими, хто носить світло Твоєї благодаті у цей темний світ, стаючи вірними слугами та відданими дітьми Твоїми, молимо Тебе, о Матір Божа, просимо нас не забувати, а дарувати нам силу, щоби ми продовжили наш путь до Царства Небесного, несучи в собі Твоє світло та любов, і благатимо Тебе на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває над усіма нами.